В районі від десяти до тринадцяти гривень це оптова ціна. В залежності від того, наше виробництво чи польське. Зараз йде попит в основному на наше місцеве, а польське чуть-чуть дорожче виходить, різниця в дві-три гривні. Врожайність дуже низька в цьому році. Низька і не те, що хотілося б, звісно. І крім того, сама, то, що кількість мала, врожайність мала, а то, що і м- качество.
Надо купувати, в магазині не все є, не того качества. От. Хоча і в магазині купуємо, звісно. Ну, а ціни, да, виросли дуже і ростуть далі.
Ну, на ринку е, дорожче, а там є вибір. Є вибір. Я не можу сказати, що продукт е, н- у маркеті гірший, ніж на ринку.